Вітаю, народ! Пам'ятаєте ось такі тренажери? Вони колись були, мабуть, в усіх школах. Якщо пам'ятаєте, то, по-перше, скажіть, скільки вам років, а по-друге, скажіть, для чого вони насправді були призначені. Можливо, вам колись про це розповідали, бо зараз на них у нас молодь сидить, курить, бухає, але я впевнений, що призначення в них задумувалось зовсім інше. Навіть скло залишають, не залишайте скло. В моїй пам'яті цей тренажер використовувався для прокачування м'язів пресу. Але якщо у вас десь ще збереглись такі тренажери, то я вам не рекомендую, навіть не так, я вам категорично забороняю тренувати прес, качати прес на отаких тренажерах. Нещодавно я бачив, як один дідушка, такий дідусь уже доволі в роках, прямо дуже в роках, він намагався на цьому тренажері, я так думаю, прокачати прес. І він робив ось такі рухи в короткій амплітуді і не більше, по-моєму, 5-6 повторів. Так ось, саме так робити, звісно, можна. Це абсолютно ніяк не впливає на ваш прес, воно його ніяк не прокачає, але я розумію, що для нього це було просто фізичною активністю, щоб вдома не сидіти, він вийшов трошки порухатись, в цьому він, звісно, молодець. Але я за ним спостерігав і переживав, щоб він не допустив критичних помилок. Тобто, щоб назад туди дуже сильно не прогинався і не перегинав поперек. Бо лікувати грижу, а можливо навіть перелом хребців у його поважному віці – це дуже такий нелегкий процес. На мою особисту думку, якщо ці тренажери дійсно були призначені для прокачування пресу, то їх створював якийсь підприємець, який володів приватною клінікою, і він робив їх спеціально для того, щоб в нього було більше пацієнтів і, відповідно, більше заробітків. Сподіваюся, я зможу знайти відео зі свого далекого минулого. Якщо ви його ось тут десь бачите, то значить я його знайшов. Воно було зняте на 0,1 мегапікселя, що, в принципі, підтверджує його древність. І, як ви можете бачити, нас заставляли робити таку вправу, та ще й взятись руками один за одного і опускатись понижче. Я дуже сварився тоді з викладачем, ну, як сварився, пояснював йому, що так робити не треба, що так робити не можна, але це дуже мало чим допомагало і тільки погіршувало відношення до мене, бо там же ж був цілий викладач, а я тоді був хто? Ніхто, ну, той, що в пальто. Але кожен такий прогин назад, та ще й з рівною спиною, створює просто бешене перевантаження попереку. І після виконання таких вправ у декількох людей з цього відео, у молодих організмів, я підкреслюю, у молодих і міцних організмів, почались проблеми зі спиною. І тільки тоді, коли ці проблеми почались, ми поступово перестали робити такі вправи.
Можливо, хтось із вас скаже, що треба просто правильно робити. Давайте спробуємо. Сідаємо, чіпляємось ногами, опускаємось трохи назад, округлюємо спину і скручуємось. Начебто правильно качаємо прес. Але для того, щоб утримувати себе в такому положенні, у нас ноги навантажуються більше, ніж прес. А для того, щоб навантажити прес, потрібно саме в даному випадку опуститись як мінімум до горизонтальної лінії. Але тут у нас уже пряма лінія між ногами та корпусом, що ще більше навантажує ноги, і плюс дуже сильно починає перегинатись поперек. Тому без критичного перенавантаження на поперековий відділ хребта прокачати прес, нормально, адекватно прокачати прес на цьому супервінтажному тренажері просто неможливо. Якщо ви звернете увагу на сучасні тренажери для пресу, то вони всі йдуть під кутом вниз. І там створюється таке положення, щоб між колінами та животом був менший кут. Тобто коліна мають бути трохи підтягнуті до живота для того, щоб зняти навантаження з м'язів ніг і не перевантажувати, тобто не прогинати поперек. Тому для м'язів пресу ось цей супер-ретро-тренажер, але його можна використовувати навіть в інших цілях. Наприклад, можна робити віджимання від верхньої труби для більш легшого навантаження і від нижньої труби для трошки більшого навантаження. Можна робити болгарські випади, які досить ефективно навантажують та прокачують м'язи ніг. А також можна ще й укріпити спину, не тільки ж її руйнувати. Якщо відстань між трубами підходить для вашого зросту, то ви можете стати ось таке положення, зачепитись ногами за нижню трубу і зробити щось схоже на гіперекстензію. В даному випадку ніякого перевантаження для спини у вас вже не буде, а буде тільки користь, і ваша спина буде ставати міцнішою. Ну і ще можна розвивати баланс та координацію. Можна ходити, можна стрибати, можна присідати. В принципі, тут варіантів дуже-дуже багато. Якщо цей тренажер створювався не для пресу, а для подібних вправ, які я тільки що показав, то для мене це буде величезним відкриттям. Хоча, в принципі, залишиться величезне питання, хто ж таки придумав на цьому робити прес. Для чого він це придумав і чому воно пішло в маси, що його ставили навіть практично в усіх школах. Якщо у вас є відповіді на такі питання, або ви знаєте ще якісь класні вправи, які можна робити на подібних тренажерах, то пишіть в коментах, реально буде цікаво почитати. Щодо молоді, яка тут куре і бухає, і взагалі до молоді, яка куре бухає, особливо на спортивних тренажерах. Час іде дуже швидко, справа дійсно ваша, що вам робити, але дуже скоро ви самі почнете дивитись такі відео і шукати та підписуватись на подібні канали про здоров'я. Тому підписуйтесь краще зараз і не займайтесь отою херньою. Займайтесь краще здоровим спортом. Всім бажаю мирного неба. Пока.